двадцять першого листопада в усіх містах України відбулися урочистості та меморіальні заходи з нагоди Дня Гідності та Свободи. Дату встановлено на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році та Революції Гідності дві тисячі тринадцятий рік. В нашому місті на центральній площі міста зібралося чимало коростенців і однодумців.
Чорна смерть забрала, забирала найкращих, перших Сергія Нігояна, Бориса Жизнєвського і, на жаль, нашого коростенця Сергія Кемського. Десятки, сотні віддали своє життя за те, щоб дійсно Україна прагнула і жила краще.
Сьогодні ми в першу чергу вшановуємо світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих тисяч патріотів-українців, які воювали на сході нашої держави, боронили її кордони, які сьогодні продовжують захищати честь, незалежність, суверенітет нашої країни. Я хотів би сьогодні подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, всім нашим громадянам, хто був мобілізований до лав Збройних сил. Я хочу сьогодні подякувати бійцям добровольчих батальйонів, волонтерам, медикам, всім тим, хто брав участь в бойових діях у неоголошеній війні на сході нашої держави. Я хочу побажати нам усім, щоб якомога швидше на нашій землі запанував мир і спокій.
День Гідності та Свободи – це одне з нових, але знакових дат в новітній історії України. Цей день встановлений з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та європейського вибору. Цього дня усі присутні хвилиною мовчання згадали усіх тих, хто загинув, захищаючи честь і гідність нашої батьківщини.
Я сьогодні від, е, закликаю всіх, хто знаходиться на цій площі, і звертаюсь, е, і буду звертатися до багатьох людей, щоб вони не забували про цих, е, про цих наших героїв, щоб вони весь час в, в собі втямлювали в голови, що це безповоротні втрати, і вони продовжуються. І якщо ми будемо ще тут, сьогодні, на місцях, воювати між собою, то це закінчиться дуже погано. Я просто закликаю всі сьогоднішні політичні партії, які після виборів отримали певну Ценз голосів, все-таки знаходити взаємопорозуміння між собою і боротись за те, щоб наша держава стала незалежною на сто відсотків і економічно процвітаючою. Слава Україні!
Сьогодні не день свята, це день пам'яті. Свято у нас буде, коли ми переможемо нашу в АТО, переможемо нашого рашистського окупанта, який напав на нас. От тоді буде свято. І коли ми дізнаємося всіх вбивць Небесної Сотні, от тоді ми будемо святкувати. А сьогодні день пам'яті, тому що це був початок, коли студенти вийшли, і це був початок довгої дороги боротьби за гідність і за чесне життя, тому що одного із героїв Небесної Сотні було написано, коли він йшов на Інститутську: «Рабів до раю не пускають». Тому борімося і поборемо. Слава Україні!
На мітингу своє слово сказало і молоде покоління, яке мріє жити у вільній і незалежній Україні. Також від батьків Сергія Кемського пролунала пропозиція щодо перейменування центральної площі міста на назву Патріотів України. Цей день є особливим в історії нашої країни. двадцять першого листопада згадуємо усіх, хто віддав життя за те, щоб ми мали можливість жити і працювати. Молимося за тих, хто сьогодні стоїть зі зброєю в руках. Ми переконані, що наше майбутнє буде успішним і щасливим, але попри все розуміємо, що за незалежність треба боротися кожного дня.